Вітаю вас! Сьогодні у нас захоплююча тема – небесний поєдинок між двома потужними літаками – американським F-16 та російським літаком Су-35. Що ж, давайте розглянемо їх переваги та недоліки та спробуємо розібратися, хто ж вийде переможцем цієї епічної сутички. Маленький спойлер, українці точно знають хто. До речі, якщо ви ще не підписалися на наш канал, не забудьте це зробити та натиснути дзвіночок, щоб бути в курсі всіх наших цікавих відео. Почнемо. Літак F-16, який здобув популярність під прізвиськом «Бойовий сокіл». F-16 став частиною американської військової авіації в 70-х роках і з того часу став визнаним символом винищувачів. Він був розроблений компанією General Dynamics з метою створити універсальний та легкий бойовий літак. F-16 вражає своєю компактністю та ефективністю. Він оснащений турбореактивним двигуном, який дозволяє досягти вражаючої швидкості до 2414 км на годину. Цей літак може високоефективно виконувати різноманітні завдання, включаючи повітряний бій, наліт на наземні цілі та навіть підтримку наземної операції. Одна з ключових переваг F-16 – його маневреність. Він вміє виконувати різноманітні повороти та оберти, що робить його важким противником у повітряному бою. Літак може швидко змінювати напрямок, що дозволяє йому уникати потенційних загроз та ефективно виконувати маневри. F-16 був впроваджений в арсенали різних країн і зовсім скоро вже з'явиться в повітряних силах України. Його універсальність дозволила використовувати його як винищувача, так і бойового бомбардувальника. З часом F-16 був модернізований, і сучасні версії отримали нові радари, системи керування та зброю. Це зробило літак ще більш ефективним на полі бою та збільшило його можливості. F-16 – це символ американської військової авіації, який завоював визнання своєю ефективністю та універсальністю. Його технічні характеристики та маневреність роблять його потужним гравцем у небі та на полі бою. Літак Су-35 – надзвуковий винищувач, розроблений російською компанією «Сухий». Літак Су-35 став результатом розвитку літаків серії Су-27 та його модифікацій. Він призначався для досягнення повітряної переваги та забезпечення повноцінної підтримки наземних операцій. Су-35 став наступним поколінням від попередніх моделей та отримав удосконалені системи та технології. Літак Су-35 славиться своєю вражаючою швидкістю та надзвуковою маневреністю. Його двигуни дозволяють досягти швидкості до 2500 км на годину. Літак оснащений різноманітними системами авіаційної електроніки та електронно-оптичними системами для ведення бойових дій у будь-яких умовах. Однією з ключових особливостей Су-35 – його здатність виконувати складні маневри завдяки векторам реактивного потоку. Це дозволяє літаку змінювати напрямок руху дуже швидко та ефективно.
Ця характеристика дає пілоту перевагу над супротивником у повітряному бою, дозволяючи виконувати навіть невеликі оберти в просторі. Су-35 оснащений потужною бойовою зброєю, включаючи ракети повітря-повітря та повітря-земля. Його системи керування та радари дозволяють виявити цілі на великій відстані. Літак використовується для захисту повітряного простору, ведення бойових дій та підтримки наземних операцій. Су-35 пройшов декілька етапів модернізації, що забезпечило йому ще більше можливості. Його радари та системи авіаційної електроніки постійно оновлюються, щоб відповідати сучасним вимогам. Літак Су-35 сполучає в собі швидкість, маневреність та сильну зброю. Технічні характеристики обох літаків F-16 та літака Су-35 дійсно вражають. F-16 може розвивати швидкість до 2414 км на годину, що робить його досить швидким винищувачем. Літак Су-35 трохи швидший, здатний досягти швидкості до 2500 км на годину, що дає йому невелику перевагу в аспекті швидкості. F-16 має вражаючий радіус дії близько 4200 км, що дозволяє йому діяти на великій території. Літак Су-35 має менший радіус дії близько 3600 км, але це все ще дозволяє йому ефективно прикривати великі відстані. Обидва літаки оснащені різноманітною зброєю, включаючи ракети повітря-повітря та повітря-земля. F-16 має системи керування та вогневі контролі, що дозволяють пілотам ведення точних атак. Літак Су-35 має набір радарів та електронних систем, що роблять його надійним інструментом для розпізнавання цілей та завдань у повітрі. F-16 володіє хорошою маневреністю завдяки своїй легкості та реакційності, що дозволяє пілотам виконувати швидкі та точні маневри. Літак Су-35 має можливість змінювати напрямок завдяки векторам реактивного потоку, що роблять його особливо маневреним. F-16 дозволяє встановлювати різні типи зброї та обладнання залежно від завдань. Це робить його універсальним для різних сценаріїв. Літак Су-35 також може призначитись для різноманітних завдань завдяки своїм системам та екіпіруванню. Вартість літака F-16 може варіюватися залежно від версії та обладнання, але в цілому він є менш коштовним. Літак Су-35 вважається вищою категорією вартості, але це пов'язано лише з тим, що він має новіші технології. Чому цей літак вважають дуже популярним та ефективним в повітряних боях та бойових діях? Однією з головних переваг F-16 є його виняткова маневреність. Легка конструкція та відмінна реакція на керування дозволяють літаку ефективно виконувати різні маневри у повітрі. Пілоти можуть легко виконувати різні оберти, змінювати курс та швидко реагувати на зміни ситуації в бою. F-16 може виконувати різноманітні завдання на повітряному та наземному полі бою. Це робить його універсальним інструментом для військових операцій. Він може вести повітряний бій, атакувати наземні цілі, виконувати розвідку та підтримувати операції з рятування. Літак оснащений сучасним системою керування та авіаційною електронікою, які дозволяють пілотам точно вести бій та здійснювати атаки. Радари, системи навігації та наведення дозволяють пілотам виявляти та атакувати цілі на великій відстані.
F-16 добре інтегрований в систему командної роботи, що дозволяє координувати дії різних літаків під час бою. Пілоти можуть взаємодіяти та координувати атаки, оборону та розвідку, що підвищує ефективність операцій. F-16 оснащений системами захисту та контрмірних заходів, які дозволяють пілотам реагувати на ворожі ракети та атаки. Це підвищує шанси вижити під час інтенсивних повітряних боїв. Літак F-16 є вдосконаленим та багатоцільовим знаряддям у руках пілотів. Його маневреність, універсальність, сучасні системи та можливості співпрацювати з іншими літаками роблять його незамінним в бойових умовах. Чому літак Су-35 роблять одним з найпотужніших винищувачів у світі? Однією з ключових переваг літака Су-35 є його вища швидкість, яка дозволяє швидко переміщатися та ефективно реагувати на зміни ситуації у повітрі. Здатність досягти швидкості до 2500 км на годину дає йому перевагу у повітряних боях та оперативних завданнях. Пілоти можуть виконувати складні маневри, уникати атак та ефективно контролювати ситуацію у повітрі. Літак Су-35 оснащений передовими системами керування та авіаційною електронікою, які роблять його сильним інструментом для ведення бою. Високоточні радари, системи навігації та вогневого контролю дозволяють пілотам виявляти цілі та веде точні атаки. Літак Су-35 має здатність атакувати наземні цілі, включаючи техніку та об'єкти. Його зброя та системи керування дозволяють ефективно діяти на наземному полі бою, що роблять його універсальним знаряддям. Його можливості ураження цілей на різних відстанях та в усіх напрямках роблять його потужним інструментом бойових дій. Його вища швидкість, надзвукова маневреність, передові системи та здатність до атак на землю роблять його сильним суперником у повітряному бою та бойових завданнях. Порівняння літаків F-16 та літака Су-35 надає нам більш глибоке розуміння їхніх сильних сторін, слабостей та ролі в бойових операціях. Кожен з літаків має свої унікальні переваги. F-16 відрізняється високою маневреністю та універсальністю завдяки своїй легкій конструкції та відмінній авіаційній електроніці. Літак Су-35 вражає високою швидкістю, надзвуковою маневреністю та передовими системами. F-16, як універсальний багатоцільовий літак, може бути використаний для різних бойових завдань, включаючи повітряні бої та атаки на наземні цілі. Літак Су-35 спрямований на повітряну домінацію, тому його сильні сторони більш пов'язані з повітряними боями. Тактичні рішення грають ключову роль у повітряних боях. Пілоти обох літаків мають реалізувати найбільш оптимальну стратегію в залежності від ситуації. Вибір правильної тактики – це справжнє мистецтво, що вимагає знань, навичок та інтуїції. Уміння адаптуватися до змінних умов бою є важливим фактором. Пілоти повинні бути готові до непередбачуваних ситуацій та швидко реагувати на ворожі дії. Сучасна авіаційна електроніка відіграє критичну роль у веденні бою. Якісні радари, системи навігації та комунікації допомагають пілотам збирати інформацію та приймати рішення в реальному часі.
Велика увага приділяється командній роботі та координації між різними літаками під час бою. Вміння взаємодіяти з іншими літаками може дати перевагу на полі бою. В кінцевому підсумку рішення про те, який літак є кращим, залежить від конкретного контексту бойових завдань, стратегій та навичок пілотів. Це порівняння підкреслює різноманітність можливостей обох літаків і їхню спроможність домінувати в різних умовах бою. Але я впевнений, що літаки F-16 будуть ефективніші, тому що зовсім скоро в українському небі керувати ними будуть наші українські пілоти, які є майстрами свого діла. Тому і я, і всі українці надіються, що їх буде в достатній кількості, щоб звільнити наші землі від загарбників. Дякую, друзі, що долучилися до захоплюючої небесної подорожі. Не забудьте підписатися на наш канал та включити сповіщення, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Якщо вам сподобався випуск, ви можете його підтримати донатами. Посилання буде під цим відео. І, звісно, поділіться своїми думками в коментарях, який літак краще, F-16 чи Су-35. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!